Більшість тих, хто виїхав з країни, не допомагає Україні. Давайте говорити правду. І дійсно, звичайно, що абсолютна більшість тих, хто виїхав з України, так звані біженці, вони не допомагають Україні, їм відверто наплювати на, на Україну. Вони займаються своїми особистими справами, особистим своїм збагаченням, вирішенням своїх особистих питань, бо вони в Україні, може, їм щось тут бракували, може, вони були настільки нікчемні, що їм тут вони не могли себе реалізувати, їм було важко виживати, а там вони, на, використовуючи можливості, які дають чужі держави, ті можливості були створені руками і працею громадян тих держав, чужих. Але ті люди, які тут творили оцей бардак в нашій державі, знищили нашу Україну і тепер втекли за кордон, щоб мати можливість хоч якось жити, свої нікчемні життя повлаштовувати. Я не кажу, що всі, звичайно, що є там і порядні люди, є деякий відсоток, але незначний відсоток хороших і порядних людей. Є е, деякий відсоток, незначний відсоток тих, хто е, виїхав за кордон і допомагає Збройним силам України, допомагає Україні, ходить на мітинги за Україну. Є такі. Але їх є дуже малесенький відсоток. Ну, я не знаю, скільки, не хочу говорити за цифри, ну, я десь думаю, десь, десь в районі одного відсотка. Ну, я, ну, я чомусь не думаю, що більше. Особисто з мого досвіду я знаю, що у мене є багато знайомих і родичів, які виїхали за кордон і які жодної участі не приймають, жодного разу нічого, не, ніякої проукраїнської дії не зробили, на жодний мітинг проукраїнський не вийшли і жодного одного малесенького донату на Зе Се У не дали. Це я говорю за себе. Я так розумію, що е, орієнтовно всі інші десь орієнтовно десь такі самі. І десь якась одна людина, яка є е, нормальна людина, яка виїхала зараз за кордон, живе за кордоном, і один відсоток чи одну десяту відсотка тих, що їм на халяву дають гроші, перераховує на Збройні Сили України. Можливо, є такі люди. Я не буду стверджувати, що таких нема, але я думаю, що їх дійсно є одиниці. Тож, е, ну, приймаємо правду, яка є. А в чому це біда? Біда в тому, що наша культура і освіта була на нікчемному рівні. І тому, що у нас не було освіти нормальної, тому наша держава виховала мільйони отаких от, отаких громадян України, які, яких можна назвати шмельцем. На жаль, це так. Тож перемагаємо і творимо правильну Україну, де українці будуть правдивими українцями, а не отими всякими перекоти полами. Слава Україні! Слава величному українському народові!